Була така невеличка група людей, 37 родин, і починали це будівництво.
В 93-му році був закладений хрест на тому місці, де сьогодні стоїть даний храм.
Коли я сюди прийшов, починав своє священиче служіння, ця громада нараховувала 75 родин. На сьогоднішній день ми можемо вже назвати таких активних парафіян, є 128 родин.
Це все, що тут є на подвір'ї, це все зроблено парафією нашої церкви. От люди збираються вільний від роботи час. Зараз паркан поставили, перед тим от школу закінчили, добудували.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Один одному ми стараємося допомагати, підтримувати так само будь-яка радість, весілля чи хрестини, так само ми приходимо колективно, дивимося, підтримуємо людей.
Такого праздника великого немає в році, щоб ми не зробили якийсь виступ, якийсь концерт, куди залучаємо і дорослих, і стареньких, навіть понад 80 літ, і таких маленьких навіть 3-4 рочки.
І саме краще виховання, я так вважаю і буду підтримувати, що це церква робить з нами. Бо суспільство без церкви – це не є суспільство.
Я від 10 років без батька, 20 років одружився, в 30 років вдівець. Остався з трьома дітьми. До 30 років похоронив двох синів і жінку. І мені було важко. Я пив горілку, я зловживав нею, я курив. Я кажу, я не раз падав на коліна, але Бог мені давав руку помочі. Казав, встати і жити, бо маєш для кого жити, для дітей. І Бог мені допоміг. Часу я зустрів другу дружину. Так. Все була ласка Божа, воля Божа, і щоб то перенести, перейти, не зламатися.
Я називаю це дитячий храм. Тут є дуже багато дітей.
Зараз ми знаходимося в катехитичній школі. Тут нас навчають Божих заповідей, як їх потрібно правильно дотримуватися.
Нас навчають бути побожніми і любити Бога і творити добро.
Якою рукою ми хрестимося? Право. Як пальчики складаємо? Так, два притискаємо. Покажи, як хрестимося. Але ти кажи, кажи вголос.
І ми тут ще й бавимося.
У нас є майданчик, ми тут приходимо, граємо в волейбол, футбол.
Коли настає літо, тут цілий день є дитячий сміх і галас.
Та молодь, котра є тут, це є церковні діти, це наша молодь. Так.
Я ходжу до церкви завжди на всі свята, які є. Це неправильне твердження, що сучасна людина не може ходити до церкви. Наприклад, я зі свого прикладу, я веду досить активний спосіб життя, і в мене виходить поєднати і церкву, і спорт, і навчання.
Перший раз мене батьки привели до церкви, коли мені було декілька місяців. І мені дуже подобається ходити до церкви, тому що там саме найбільше виходить поспілкуватися з Богом.
Я з татом і мамою ходимо кожної неділі до церкви. Я прошу Бога, щоб Україна перемогла і щоб воїни АТО приїжджали живими.
Хтось приносить вже нарізані стрічки, хтось приносить тканину, хтось приносить одяг, можна тут викласти чиїсь штани, чиюсь сорочку. Стібочок за стібком. Одна тканинка за другою, шнурочок за шнурочком, у нас вийшла така покрівля. Тут вкладена наша душа і молитва. Я думаю, що це найбільше зараз потрібне нашим солдатам і хлопцям, які захищають нашу землю.
Було дуже багато зроблено. Значить, ми возили бронежилети для армії, привозили через границю з Польщі, виготовляли буржуйки, заготовляли продукти для армії, також відправляли їм автомобілі, генератори, бензопили, теплий одяг збирали. Більше тисячі солдат оділи і озули. Хто що міг, люди збирали і приносили до церкви.
Бо тут, у тому храмі, ми хоронили такого Тараса Драбика, військовослужбовця 80-ї аеромобільної бригади у Львові, десантника, котрий загинув у Луганському аеропорту. Він мав можливість вийти ще звідти, але були поранені його два побратими.
Коли сказали, що мій Тарас загинув, ну ще так ми добре не знали, бо ще думали, а ось, може, якраз то неправда.
Ніхто мене не лишав. Десь там легше трохи було, бо тому що всі були зі мною, я не була сама. Розумієте, і підтримка була дуже велика, що від сусідів, що від з парафії, від тих жіночок, що ми всі разом ходимо. Ми там молилися разом і разом плакали.
За спасіння вмираючих та за душі покійних у чистилищі. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, і не введи нас у спокусу, але визволи нас.
Він сповнив не тільки громадянський обов'язок, але ми знаємо і про християнський, де Христос сам каже, більшої любові немає понад ту, як хтось життя своє віддасть за друзів своїх.
Щоб всі матері, яких діти, навіть тих матерів, які діти загинули, якби вони клякнули і молилися до Бога так, знаєте, з чистим серцем, з душею, може якраз би було хоч трошечка в нашій Україні інакше, хоч трошечка би було легше.
Я вірю в тебе, Україно, що скоро станеш ти з колін. В моєму серці ти єдина, і голос твій єднає всіх. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі твоєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, не відпусти. Нас бережи.